Останнім часом я завжди показую, що я готую для себе. А сьогодні я покажу, що я готую для всієї сім'ї. Одне блюдо покажу. Це в мене обрізані стегна. Це в магазині таке купувала. Так як я говорила, що свиним м'ясом ми зараз не користуємося. Якщо вони роблять шашлик, то я до цього взагалі не касаюся. Ну, оце поставила м'ясо. Це воно вже пустило юшку. О, я перед тим, як поставити, я завжди промиваю кип'ятком, заливаю. І нехай воно тушиться. А блюдо моє буде називатися жаркоє, дівчатки. Це раніше без цього жаркоє ніколи не обходилося ніяке ні весілля, ніяке застолья, нічого. Це було завжди, я не знаю, як сказати, основне це блюдо, не основне, але завжди воно було. Коротше, дівчатка, поставила і хлоп'ятка. Поставила м'ясо і нехай воно у мене тушкується. Так, мої хороші, м'ясо трохи протушкувалося. Звичайно, це не реберця свиняче. Друзі, і не довожу я до того, щоб воно дуже в мене прижарилося. Хоча я й не для себе, ну воно ще трошки прижариться. Ну зараз я буду додавати, я буду готувати прямо у, на сковороді, чи в сковороді, як сказати. Можна піджарити та в каструльку, ну я, друзі, буду прямо тут. І буду я висипати морковку. Морковку я не натирала, я кусочками прямо. Так, я так думаю, що так буде сюди краще, друзі. Ну, кожен по-своєму, хто як хоче, хто як може, так і робить. І буду, друзі, додавати ще сюди цибульку. Теж я нарізала четвертинками, ну, величенькі кусочки, вона протушкується, поменшає. І оце, друзі, воно ще в мене буде оце все тушкуватися. Трішки я підсолила вже, я підсолила. Так, оце, мої хороші. І буде воно у мене ще тут піджариться, протушкується. І будемо далі тоді дивитись. Мої хороші, відключила не вас, а відключила плитку. Ну, буває. Так, все, тушкуємо далі.
М'ясо у мене з цибулькою, морковкою протушилося. Тепер я сюди добавлю паприки, добавлю копченої трішки. Ну, так. І добавлю, друзі, ще не купляли, таким не пользувалися ось такою приправою. Це грузинська до курки. Я відкрила, вона така пахуча, друзі. Це однією рукою і вас мотилюю. Купили, це дочка купила. І до курки, і до шашлику. Ну, це я до курки трошки. Небагато постараюсь, ну так. Дуже така, друзі, пахуча. Так, тепер я хорошо це все перемішаю. Отак, мої хороші. І буду висипати картопельку. А картопельку, бачите, невелику, друзі, чистила. Ну, я ще добавлю, у мене ще є почищена. У мене дочечка, вона любить більшу вибирати, друзі. А я тоді, в мене сьогодні я нікуди не спішила і вирішила почистити меншу. Щас я ще сюди добавлю, в мене начистена є, наріжу і добавлю. Добавила я ще картопельку, перемішала і тепер добавлю з чайника трішки води. Ну, я думаю, отак. І накрию кришечку, і нехай вона тушкується. Так, друзі, тушкування доходить до кінця картопельки. Я вже досолила, а тепер ось добавлю чесничок, добавлю петрушечку, перемішаю зараз і буду виключати. Друзі, моє жаркоє готово. Хто хоче, щоб воно було типа в підливці, так, з юшкою, можна додати було більше кип'яточку, ну, водички я маю на увазі. Можна додати помідорків. Ну, я, друзі, цього нічого не додавала. Я все помішала, картошечка пахне, вкусна. Так що, друзі, це я вже зготувала. Так, друзі, а до картопельки буде оселедець. Я вам вчора говорила, що я йду в центр, буду йти, ходила, ну, розпаковку я вже прийшла, не робила. І зараз взяла оселедець оте вчора, Сказала продавець, дуже вкусний. Не знаю, друзі, ще не куштували. Ну, це щас я почистю і зверху притрушу цибулькою. Ну, в общем, я покажу. Друзі, і рибку вже я розробила. Якби як раніше, я б її олійкою намастила. Сьогодні, друзі, не буду. Добрий день, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Так, друзі, дванадцята година. Що я сьогодні вже зробила? Встала рано. Ну, подивилася новини. Сьогодні я дивилася новини, то бува таке, що й не хочеться їх дивитися. Сьогодні просто я ждала їх. Потім, друзі, у нас в сім годин мусорна, йом, мусорна машина приїжджа. Друзі, як накажу. Мусорна машина приїжджа. Винесла мусор, попила каву. Ну, ото й був мій сніданок, друзі. Кава, два хлібця з'їла і кусочок тоненький сиру. Пошастала по подвір'ю, подавала їсти дівочкам своїм, Люсі, Алісі, котикам, кішечкам. Дала Сьомі. Ну, в общем, пошастала на подвір'ї та і розпочала готувати їсти. Що я готувала, друзі, ви бачили. А зараз мій обід. Друзі, що в мене сьогодні на обід? На обід, дорогенькі, в мене сьогодні запіканка ще в мене є. Я зараз вас трішки нижче, друзі, отак опущу таку. О. Запіканочка, ту, що я готувала. Помідор у мене ось який. Ну, це пів помідора, він великий, розовий. Це я теж вчора купувала. А по скільки? По червоні по тридцять п'ять великі у нас помідори, розові по сорок, а маленькі такі помідорчики по двадцять. Оце пів помідора порізала, друзі. Два кусочки оселедця положила і он картопельки сьогодні я положила, друзі. Ну, трошки більше ложки, ну менше, мабуть, двох. Ну, я так вилкою вибирала маленькі кусочки. А ще, друзі, в мене буде сьогодні яблуко. Друзі, я вам всім говорила, що я до Спаса яблука не їм. Ну, сьогодні, друзі, хто як святкує, ой, до мого стида, я вже не знаю, коли те перше було, той перший спас пройшов. Ну, я додержувалася до сьогоднішнього дня. А, друзі, знаєте, завжди от те, що не можна, того дуже хочеться. І сьогодні, мої дорогенькі, я собі ось у мікроволновці Я собі зробила яблучко. Думала сюди й медку трошки копнути, ну я думаю, воно й так солоденьке. І буде в мене чай, бо я вже каву пила й цикорій пила, а це в мене чай із м'ятою. Так, мої хороші, і всі, хто зі мною обідає, і всім, друзі, приємного апетиту, або, як кажуть, смачного. Друзі, буду обідати, а вам до побачення, мої хороші. Здоров'я, миру, здійснення всіх ваших мрій.